Як то кажуть, Господи, допоможи. Це козьол сірий, а це трьохкольоровий. Сіре з чорним. Наталю, там тому е, першому козлові треба пупа перев'язати. Це риже, чорне і біле. І обидва козли. Ну, чи буде ще, чи ні, побачимо.
Що це бігає?
Так.
Це вона бігає?
Третій, третій красавчик родився. Три красавці вродила. Ну, розчитувала, що троє козенят буде. Бо вона менше трьох ще не мала в мене. О. Ну, що три козли, то, чесно слово, я не думала. Ти, що ти так мене розстроїш. Ага. Ага. Це мамося, вона вилизує файно. Угу. Що? Дякую за козликів. Ну, треба було мені козичку. Хоч би одну. Угу. А ти що? Самих козлів прилупила? А ти кого прилупиш? Мандаринка. Козла чи козу?
Козячку і козлика.
А? Ось такі то. Нарешті ми дочекалися красавчиків таких.
Ось такі то козенятка. Та мені.
Но, но.
Мала коза народила <laughs> троє великих козлів.
Три козляки. Ну, а це три мої хахламони вже тут. Вони напилися, сплять. Курчата кричать, що барабоїв хтять. Зараз принесу їм. Піду помну. Що розлігся, півень? Красавець. А? З червоним гребіниськом.
Ми зараз йдемо пасти.
О. Нині, напевно, не підеш тут. Бо вони будуть ті...
Ну,
Вона буде кричати не хочу, а я її не пущу. О. Файна погода, так, але ж
така трава росте гарно.
не знаю, зараз подивлюся.
Угу. Зараз під...
Козенятка сплять, ось така у нас красота. Вродилося три козли, ще осталася в нас мандаринка і через місяць зірка. Якраз ще місяць остався. Ось так. А ті вже сплять. Ну, там ті висохнуть, ми теж їх сюди зразу винесемо. То прутик, щоб сидіти, щоб вона не діставалась до себе. О. Ось такі то справи. Бідна мандариночка голову відвернула.
Вона її жаліла, не треба.
Та й ну вас у баню. Коли ти думаєш, пані, родити, га?
Направо.
Куди?
Ну, не знаю.
Що ти кричить?
Кури тут кудакають, десь щось лапало.
А, мандаринка. О, Малишка.
То не мандаринка.
Ну, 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 ну.
Мандаринка лежить, віддихає.
Малишка. Оце боїться.
Ладно, біжу я по, по солодку воду козі. Дати з радном зараз сіно принести їм, хай їдять.
І козенятко йде.
І поїти козенятка буду. Все, покамість, покамість усе.
Там же той рижий стоїть, той перший.
Ну, то він зразу встав же ж.
Стоїть, він же не може с- цього полежати.
Так, ось таких три красавчики. Один. Ой, завалився. Це перший родився такий. Риже біле. Так, ти чого на того завалився? Цей другий род... Ні, цей третій родився. Оцей його другий родився, красавчик. Ой. Ой, господи. Ось такий чорне, біле і, і риже. Трьохкольорових два, той з чорним хребтом і один сіренький такий. Ось такі красавчики. Три козли. Ніби ота гарна така коза, чи ота о коза була. Га? Що, півень закукурікав? Замість кози став козел? А, щоб ви здорові були, мені й брикали. О, ось так. Все напилися і будуть лягати спати мої козли. Зараз повисихають і до хліва їх. Так? Красавчики мої. Ай, ви красавчики, щоб ви здорові мені були тільки. О, ось так. Ось такий у нас приплід. Ще не розродилася моя тільки та мандаринка. Куди ж ти преся? О, хвостик білий. Тут хвостик білий, а в того тільки кінчик хвостика білий. О, бачите. О, так щось таке то. Ось такі красунчики родилися в нас. О, бачите, правда. О, ось це все. Тепер хай сплять, а ми йдемо працювати. Давати козам їсти, пити, щоб здорові вони нам були. І гарно доїлися. Мама дала багацько молока своїм діткам. Так що для них того молока хватить з головою. Так, а я буду накривати їх зверху ящиком, тею трапкою. Ось і, і усьо. Я на ящик накриваю трапку зверху, щоб їм веселіше було, тепліше. Зараз пообсихають і тоді до хліва винесемо. Всім гарного дня і міцного здоров'я. Ну, а це ми вже великі. Ми вже в хліві.
Куди лізеш на малого мені валиш?
Він ще дуже маленький.
Ну, вони обидва дуже немаленькі.
Ну їм тільки один день. Мам, поможи.
Вставай! Козьоль. О, це один красавчик, це другий, це третій. Це всі красунчики.
Козя, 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 козя.
Ну і це два красунчики. Так що ось таке то. Вже жерти хтять. Попробуй, якщо будуть пити зимне молоко, то що сталося? Ну, як стять, їхнє діло.
Маленька вип'є, а всі ні. П'ять козляків.
Їхнє діло.
О! Але три кози того року родилися.
Чорному. Чотири. Шоколадки три козі і та четверта.
Шоколадки дві козі.
Три козі.
Дві?
Що ти мені розкажеш? Три козі. Людина забрала три козі.
Та ну, не може бути.
Ну, на як же?
Опускай голову. Ну він багато в обід випив, не думаєш, він холодний буде пив? Ні-ні-ні, все, він не, він не хоче.
Він ще не розпробував.
Ти теж опускай голову. Все.
О.
Пий, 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 маленький.
Пий, пий. Ну, не хоч, чекай тоді одинадцятої години.
А ти маленький, ти менше попив.
То й не буде. То й не такий апетитний.
Ну-ка, пробуєш? На.
Дай ті малі хай п'є, якщо хоче. Ось такі красавчики. Маємо
Ну, вона явно хоче, просто воно холодне для неї.
таких шість, шість козюлів. Ні, о, п'ять козюлів і козу. Ой, чекайте, ну, бо тут якраз.
В нього хвостик кучерявий. В нього хвостик кучерявий. І в того теж.
Угу.
Він зараз засне, він така булочка. У нього такий гарний градієнт з іншого боку.
О.
Обернися. Покажи бік. Який кольосий.
О. Ось здоров.
Молоко.
Все, хай лягають спати. Ось такі вони красунчики у нас всі разом. Бо їм ящикові там затісно в хаті. А тут вони собі мають місце.
І весело буде.
Тут в хліві тепленько, файно. Курчатка сплять.
Може, вони не будуть так боятися козів, як вона боялась. Вона ж перших два дня боялася їх жах.
Нічого, привикнуть, буду за нею бігти і буде все добре, навчатися.
Ну, я їх всіх зараз брати не буду зі собою.
Ну, то вдвох будемо гнати, як будемо гнати.
Ні, ні.
То ще чекай, ще днів з тиждень треба, щоб вони росли.
Та ну, який тиждень? Три дня і їх вже можна буде брати.
Якраз, якраз на тиждень морози передають і сніг, дощ.
Ну, хіба.
То вже як потепліє, от тоді. Ладно, всім гарного дня і міцного здоров'я, всього найкращого.
Але він прикольний такий, міцний такий.
Ось такі у нас жевжики породилися.
І ти булочка така. Ну, ти такий золоте козятко таке.